Вітаю! Ми знаходимося на будмайданчику житлового комплексу на Печерську Nordica Residence від корпорації нерухомості РІЕЛ з новинами про динаміку будівництва за серпень. Nordica Residence – це прогресивний житловий комплекс із трьох будинків, де кожна деталь продумана для вашого комфорту. На даху одного із будинків унікальний лаунж-простір з видом на Печерські пагорби. На території затишні зони відпочинку, наповнені зеленню, та робочі зони на свіжому повітрі і всередині Ж К. Двір закритий, без машин. Доступ для мешканців і гостей комплексу за допомогою смартфону. Для найменших резидентів – сучасний дитячий садок. І далі про стан справ на самому будівництві. У першому будинку завершена цегляна кладка. Вікна влаштовані на тридцять відсотків. Розпочали покрівельні роботи та облаштування фасаду. В паркінгу облаштовують пандус, внутрішні мережі, виконують кладку перегородок. Триває підготовка до монтажу внутрішніх інженерних мереж. Вода, каналізація, електрика, протипожежна система. У другому будинку виконуються монолітні вертикальні елементи на рівні першого поверху. У третьому будинку тривають підготовчі роботи до виконання ростверку. Також триває підготовка до монтажу інженерних мереж всього житлового комплексу Nordica Residence. Щоб і надалі слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. У коментарях до відео можете ставити свої запитання. До зустрічі!